Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося таро-прогноз на жовтень місяць для таких знаків зодіаку, як Ваги, Скорпіон і Стрілець. Будемо дивитись основні події місяця, що вас очікує, і візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події, які будуть нас супроводжувати. Отже, традиційно давайте почнемо з вагів. Отже, ваги, вітаю вас! Давайте подивимося, які ж основні події вас чекають у жовтні місяці. І подивимось, як краще на них реагувати. Отже, основні події, карта Король Кубків. Порада від карт на цей період — вісьмірка мечів. Отже, жовтий місяць для вас буде такий дуже емоційний, наповнений, а для когось, можливо, якоюсь творчістю. Наприклад, вас поглине якась робота, яка вам дуже подобається, яка вас надихає на нові звершення. Ви будете натхненно щось робити активно. Можливо, для когось це буде якесь волонтерство, ви захочете комусь допомогти, співпереживати, надати якусь допомогу психологічну чи активну, благодійницьку, донатами, наприклад. А для когось це може програтися як зустріч з такою емоційною, натхненною людиною, або людина така буде мати на вас вплив в цей період, або це може бути представник водної стихії, раки, скорпіони, риби. Також в цей період ви можете активно допомагати вашим друзям, спілкуватися з друзями, з творчими людьми, надихатися, ходити на якісь концерти такі творчі, активні і насолоджуватися життям. Також ви можете в цей період, вас можуть переповнювати емоції, можливо, їх навіть забагато будете, і вони будуть вас засліплювати, тому будьте обережні, бо оскільки у нас як порада випала вісьмірка мечів, а вона говорить про те, щоб ви остерігались якихось небезпечних ситуацій, адже емоції можуть вас переповнювати, ви можете занадто бути довірливими людям, які можуть використати вас в своїх цілях. Тому будьте обережні, включайте не тільки емоції, але й здоровий глузд, усе перевіряйте, обов'язково не довіряйте просто на слово, обов'язково перевіряйте будь-які дії, слова інших людей і обережно дивіться на різні ситуації навколо вас. Отже, такий був прогноз на жовтень. Ставте лайк, вподобайку і до наступних відео. Скорпіони, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події будуть відбуватися і як вам краще на них реагувати. Отже, дивимося.
Основні події місяця – туз пентаклів і порада від карт на цей період – двійка пентаклів. Дуже у вас цікавий перспективний місяць, адже по тузу пентаклів це завжди якісь вигідні пропозиції. Ви можете знайти якісь цікаві класні бізнес-ідеї, наприклад, і вони будуть дуже вам вигідно матеріально. Ви також можете зустріти якісь вигідні пропозиції в плані купівлі, купити щось дешевше, зі знижкою, з дисконтом. Все може, в принципі, розвиватися якось для вас вигідним шляхом. Вам можуть запропонувати якусь цікаву бізнес-пропозицію, і ви можете її розглядати, або у вас буде якась цікава бізнес-ідея. Також вам можуть щось подарувати, бо по тузу пентаклів часто можуть бути якісь подарунки, крім вигоди. Також це може бути, в принципі, почуття безпеки, такої надійності в плані матеріального чи здоров'я. Ви можете почуватися в безпеці, що все відбувається так, як слід, і ви не маєте за що переживати. Якщо у вас є якась бізнес-ідея, то двійка пентаклів, як порада, вам говорить про те, щоб ви пробували. Адже туз пентаклів – це тільки ідея, а двійка пентаклів вже говорить вам пробувати, робити, пробувати вести якісь, наприклад, переговори, домовлятися, торгуватися. Якщо ви знайшли якусь вигідну пропозицію, торгуйтеся, думайте, як вам краще отримати те, що ви побачили, те, що ви хочете. І не здавайтеся при перших невдачах. Адже двійка пентаклів говорить про спроби, про те, що якщо у вас не вийшло з першого разу, спробувати з другого разу, підійти з іншої сторони. І в результаті ви будете мати класний досвід, ви вже будете в майбутньому розумітися в багатьох питаннях, розбиратися і проштовхувати свою ідею в майбутнє. Отже, я вам бажаю, щоб у вас все вдалося. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалося, і зустрінемось в наступному відео. Стрільці, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події будуть вас очікувати. І візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події. Отже, основні події жовтня. Карта «Сила». І як порада – сімірка пентаклів. Отже, основними подіями даного періоду буде те, що ви будете багато працювати. У вас буде такий енергетично насичений період, коли у вас буде багато енергії, багато робити, досягати, долати труднощі, бажання чогось досягнути, проявити свою максимальну силу характеру.
ставити ціль і досягати їх. Якщо у вас було багато справ і ви ніяк не могли їх доштовхати до логічного кінця, не хотіли за них братись, прекрасний буде період для того, щоб завершити усі справи. Все, що довго тягнулося, за що ви не хотіли братися, у вас буде для цього сили енергії. Для когось це може програтися як період такий дуже фізично активний, тобто ви будете багато фізичної праці додавати, багато працювати, або, наприклад, ходити в спортзал, приводити своє тіло в порядок, своє здоров'я. В принципі, період дуже енергетично насичений на будь-які ваші плани і втілення ваших цілей. Як порада на цей період, Сімірка Пентаклів говорить про терпіння, про те, щоб ви не очікували одразу високих результатів, адже ви приклали багато зусиль, звісно, ви хочете, щоб усе відбувалося швидко. Але Сімірка Пентаклів говорить, щоб ви розуміли, що всьому є свій час, що потрібно ще попрацювати, подумати, що ви можете вдосконалити, ще раз проаналізувати ваші дії, ваші кроки, переосмислити, подумати, що ви можете вдосконалити, що можливо покращити, чи просто далі працювати і докладати зусиль, адже це вже більше, ніж півдороги, а вже скоро будуть прекрасні результати, тільки трішки терпіння і наполегливості. Отакий був прогноз на жовтень. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і зустрінемось в наступних відео.